Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на теми, що були розглянуті раніше. Теми, що були розглянуті раніше, це рівнобедрений трикутник та рівності, ознаки рівності трикутників. Подивимося на малюночок. Ми за малюнком можемо встановити вид трикутника. Якщо ми бачимо, що рівні сторони позначені однаковою кількістю позначок, то це означає, що сторони рівні і трикутник виходить рівнобедрений. За властивістю рівнобедреного трикутника ми з вами знаємо, що якщо у нас з вершини проведена висота, то вона одночасно є і медіаною, тобто поділяє сторону навпіл, і бісектрисою, тобто поділяє кут навпіл. І утворюються ось такі рівні елементи. Рівні елементи, повторюю, позначаємо рівною кількістю позначок. Перейдемо до трикутників. Якщо у нас за умовою сказано, що одна сторона дорівнює другій стороні, друга сторона другій стороні і кут між ними однакові, то трикутники рівні, і ви зараз скажете, за якою ознакою. Звичайно, за першою ознакою. Якщо міняється, і у нас вже тепер виходить не один кут, а два кути, і прилегла до них сторона, то це вже буде друга ознака. І якщо у нас взагалі зникають кути, а утворюються тільки рівні сторони між собою, то виникає третя ознака рівності трикутників – три сторони. Отже, повторили, йдемо до розв'язування задач. Розглянемо ось таку задачу, номер двісті тридцять два. У трикутнику А Б С медіана Б К перпендикулярна до сторони А С. Знайдіть кут А Б С, якщо кут А Б К двадцять п'ять градусів. Для розв'язання будуємо трикутник А Б С. Далі сказано, Б К перпендикулярна до сторони медіана. Тобто з точки Б проводимо перпендикуляр Б К. Але одночасно це медіана. І одразу для себе робимо висновок. Ага, якщо це перпендикуляр, медіана, то, мабуть, і буде одразу бісектриса. Кути утворюються однакові. Далі розмірковуємо. Кут А Б К двадцять п'ять. Треба знайти кут А Б С. Знак питання. Дивимося. Ось тут, вибачте, С буковка. Кут А Б С складається з двох кутів, які ми вже сказали між собою рівні. Тому, щоб знайти А Б С, ми повинні просто Додати двадцять п'ять плюс двадцять п'ять. А все це ми вирішили з умови, тому що одночасно медіана є висотою, а це тільки буває в рівнобедреному трикутнику. Тому А Б С рівнобедрений, і звідси ми з вами ось ці всі міркування і зробили. Ідемо далі. Наступна задача. У трикутнику А Б С відомо, що один кут дев'яносто, два інших по сорок п'ять, С К висота, знайдіть сторону А Б, якщо відома висота. Для цього ми повинні побудувати трикутник. Головне в ньому, що один кут дев'яносто, а інші два по сорок п'ять. Тобто це буде рівнобедрений трикутник з кутом дев'яносто градусів. Малюємо рівнобедрений трикутник. І ось тут у нього дев'яносто градусів, тому що ось ці два по сорок п'ять за умовою. Букви нам треба розставити так, щоб буковка С була там, де дев'яносто градусів, тобто з цього боку. А, Б. Далі С К висота. З точки С проводимо висоту. Висота утворює кут дев'яносто градусів, його квадратиком позначаємо. Розмірковуємо далі. С К сім. Підписали сім. Далі робимо деякі висновки. Якщо він за умовою, ми сказали, рівнобедрений, значить, у нього С К одночасно є чим? Висотою, медіаною і бісектрисою. А це означає, вона поділяє сторону навпіл і кути знов-таки навпіл. Тобто, якщо у нас весь це дев'яносто, то половинка по сорок п'ять. А тепер дивіться, що виходить з іншого боку. Якщо ми зараз розглянемо трикутник А С К, виділила зеленим, трикутник А С К. У нього теж два кути рівні. А якщо два кути рівні, то трикутник рівнобедрений. А якщо рівнобедрений, значить і сторони рівні. Ось наші А К дорівнює С К і дорівнює сім сантиметрів. А якщо ми говорили, що вона висота бісектриса і медіана, то, мабуть, і К Б буде сім сантиметрів. Тобто ось ці всі відрізки по сім. Нас питали, чому дорівнює А Б. Та дуже просто, сім плюс сім – чотирнадцять. Але не забуваємо, все це ми робили висновки на основі того, що це рівнобедрений трикутник. І остання задача.
На малюнку все будемо позначати. Читаємо. А С дорівнює А Д. Одразу А С дорівнює А Д. Б С дорівнює Б Д. Знайдіть кут Б А С трьома буковками. Ось він. Його треба знайти. Якщо відновимо Б А Д двадцять п'ять градусів. Ви зараз всі мені скажете, да вони ж рівні. Так, дійсно. Але ми це робимо на висновку тому, що трикутники А Б С і трикутник А Б Д між собою рівні. А рівні вони за третьою ознакою, за трьома сторонами, тому що у них ось ця сторона рівна. А якщо трикутники рівні, з цього випливає ось така є стрілочка, що і кути, які нам потрібно знайти, теж рівні. І тоді виходить, що це двадцять п'ять градусів. Отже, повторюю, рівнобедрений трикутник і рівності трикутників розглянули сьогодні на занятті. Успіхів!